Росія втратила 9 російських літаків на аеродромі Саки у Новофедорівці в окупованому Криму. Це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Детальніше розпитаємо у Юрія Ігната, речника Сил протиповітряної оборони. Пане Юрію, вітаю наживо в марафоні. Що можете повідомити, які деталі ось стосовно знищення цих літаків?
Доброго дня, вітаю вас. Ну, маленькі два уточнення. Я речник повітряних сил. Протиповітряна оборона – це, власне, складова повітряних сил. Як
Так.
те, що все ж повідомив про перше не командування повітряних сил, а Генеральний штаб. У нас йде щоденні зведення бойові про втрати окупантів. І, власне, в ранковому зведенні вже з'явилося повідомлення про те, що 9 одиниць авіаційної техніки знищено. Ну, очевидно, що оскільки інших варіантів немає, то знищено тією пожежею, тими вибухами на аеродромі поблизу САК Новофедорівці. Там стояли літаки Су-30СМ, а також Су-24М та інша військова техніка. От, власне, окрім складів з ракетно-артилерійським озброєнням, очевидно, що складом пально-мастильних матеріалів, виведенням, власне, аеродрому зі строю, було демілітаризовано ще 9 цих рашистських літаків, які постійно завдавали нам великих клопотів.
Була інформація, що там було більше літаків. Чи є інформація, які саме літаки було знищено з тих перелічених, які ви щойно сказали?
Ні, ну такої інформації поки що немає, то треба дивитися вже те, що з'явиться за допомогою різних каналів отримання інформації, це і розвідки, і супутникові знімки. Ну, власне, літаки бойові, це бомбардувальники, так, Су-24, а також Су-30СМ. Будь-яка техніка – це небезпечна, а найголовніше, що видно, що вибухнув саме склад зберігання ракет та бомб, тому що була детонація серйозна, це суттєво вплине на бойові спроможності цього аеродрому.
От саме з цього аеродрому відбувалися ракетні нальоти, з літаків випускали ракети по території України. Ще вони випускають з Каспія, також звідти до нас летять ракети. От яка частка ракетної загрози, якщо можна так оцінити, тепер відпала? Наскільки тепер менша ймовірність ракетних обстрілів стала зі знищенням цих літаків?
Ну, на жаль, не менше, тому що десятки аеродромів використовує окупант. Це десятки аеродромів в Білорусі, в Росії, по всій протяжності кордонів наших з ними.
Нагадаю, що до 20, а то й більше одиниць авіаційної техніки постійно знаходяться в небі в окупантів. Ну, не на території України, зрозуміло, а довкола українських кордонів. Вони патрулюють 24/7. Літаки різних типів, які здійснюють патрулювання. І ракетна загроза, на жаль, зберігається, тому що, ну, з цього регіону більше атакували з бухти Севастополя, це кораблі Чорноморського флоту та Каспійської флотилії ракетами «Калібр». Решта ж ракетних атак – це з району Астрахані Ту-95, Ту-160 ракетами Х. Ну, так само Ту-22М3 літаки, які з Курської області, з півночі України. Ну, та інші напрямки. Ці літаки все ж дійсно більш патрулювання, також завдавали ударів цим авіаційним озброєнням, авіаційними ракетами, такими як Х-59, Х-58, можливо, Х-31, які злітали з аеродрому власне Новофедорівки і курсували часто до острова Зміїний, коли він ще був під окупацією, і надавали повітряну підтримку, власне, тим флотам Чорноморському та Каспійському, підтримували їх з повітря. Це теж надзвичайно важливо для окупантів, тому, бачите, менше підтримки вже будуть мати на цьому напрямку.
Знаєте, годину тому у місцевих пабліках кримських і херсонських з'явилася інформація про вибухи на адміністративній межі Херсонської області та Криму в районі Чонгара. Чи маєте ви якісь деталі щодо цього, що це за природа цих вибухів?
Ні, ну, такої інформації, на жаль, поки що немає, але сподіваюся, це будуть гарні новини для нас, для Збройних сил.
Гарні новини, ви знаєте, це саме той випадок, коли хочеться сказати, хочемо ще от таких от гарних новин, про які ви розповідаєте, тому що за один день знищення 9 літаків – це все ж таки суттєві втрати ворога. І ми хочемо частіше чути такі новини. Дякуємо дуже. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, був наживо в нашому ефірі і коментували деталі знищення 9 російських літаків на аеродромі Саки у Новофедорівці у окупованому Криму.